Ви помітили зміни у циклі, незрозумілі кров'яністі виділення? Чи може лікар під час УЗД поставив вам діагноз поліпендометрія? Що це таке? Чи справді поліп може переродитися на рак і як його лікувати? Все це ми будемо з'ясовувати сьогодні у програмі медичний хаб. Сьогодні на наші питання відповідає Олена Галичкіна, акушер гінеколог вищої категорії, лікар ультразвукової діагностики, член громадської організації Асоціації акушерів гінекологів України. Випускниця Луганського державного медичного університету має 26 років клінічного досвіду. Олена Галичкіна постійно вдосконалює знання, поєднуючи професіоналізм. Із завдяки цьому кожен візит до гінеколога стає не стресом, а усвідомленим кроком до здоров'я. Олена Михайловна, розкажіть, будь ласка, що таке поліпендометрія і головне, чому він виникає? Поліпендометрія відноситься до гіперпластичних процесів ендометрія і виникає в дисбалансу дізбалансу гормонів в організмі жінки, особливо таких, як естрогени і прогестерон. І він заважає жити здоровим життя, наскільки я розумію. А по яких симптомах можна зрозуміти, що у жінки є ця проблема? По симптомам можна зрозуміти, коли жінка скаржиться на рясні менструації. Це може бути одним із симптомів виникнення поліпів. але як найчастіше поліпи ми реєструємо при проведенні ультразвукового дослідження. І тут, мабуть, що варто зазначити якраз про необхідність робити це систематично. Систематично це обов'язково треба робити, УЗД органів мало. Таза, треба робити один раз на рік і бажано це робити на п'ятий-сьомий день менструального циклу, тобі ж з початку менструації. Чи можна співіснувати з поліпом, нічого з ним не робити, просто жити своє життя? Ні, співіснувати з поліпом не можна, так як поліп, він, хоч і відноситься до доброякісних захворювань, але він може перерождатися і обов'язково поліп треба інструментально видаляти. І е, зараз це найсучасніший метод видалення поліпа це проведення гістера а в чому перевага цього методу? Тому що цей це інструментальний метод видалення паліпов проводиться під контролем візуальної оптичної системи. Тобто він менш шкідливий. Для він менш шкідливий і більш, ну як сказати, Да, точно інформативний, коли ми прицільно бачимо поліп, підходимо до нього, видаляємо його з порожнини матки і відправляємо на гістологічне дослідження, а не так, як це робилося раніше в умовах гінекологічного стаціонара, в умовах гінекологічних відділень, коли ці поліпи вишкрібали, скажімо так, в сліпу методом курітажа порожнини матки. Тому... А наявність цієї проблеми може стати на перешкоді вагітності для жінки, обов'язково це може перешкоджати вагітності, тому що поліп – це завжди порушення імплантації плідного яйця в порожнину матки. І якщо говорити про якусь профілактику, чи можливо профілактика, чи можливо запобігти тому, щоб виник поліп? Профілактика це не повинна бути дісгармональних порушень в організмі жінки. Якщо все відбувається, є є баланс в першу фазу естрогенів, а в другу прогестерону, то все буде добре і нікого порушення не буде. Ліп може протикати безсимптомно, а може спричинити проблеми з зачаттям. Щоб його знайти, найпростіший спосіб це УЗД. Давайте подивимося, як це відбувається. УЗД – це перший і найшвидший метод діагностики поліпів ендометрія. Найкраще проводити його на п'ятий, сьомий день менструального циклу, коли сльозова матки тонша і поліпи видно чіткіше. Лікар оцінює розмір, форму і розташування новоутворення. але є нюанс. Якщо поліп маленький, але прихований у складках ендометрія, його можна не помітити. У таких випадках призначають додаткове обстеження офісну гістероскопію. Саме поєднання сучасних методів дозволяє точно поставити діагноз і обрати оптимальність. Мальну тактику лікування. А от чи всі поліпи треба видаляти, нам пояснить. Олена Літвіщенко, – акушер-гінеколог вищої категорії з понад 14-річним досвідом. Працювала між районами акушерсько гінекологічному стаціонарі Луганської області, де опанувала сучасні ендоскопічні методи та малотравматичні оперативні втручання, зокрема гістерорезектоскопію. Олена Літвіщенко є членом громадської асоціації акушерів-гінекологів України, авторкою наукових публікацій, постійно вдосконалює знання, бручить участь у міжнародних конференціях і вебінарах. Пані Олена, для того, щоб наші глядачі максимально отримали інформацію всю стосовно такої проблеми, як поліпендометрія, маємо і від вас почути декілька відповідей. Загалом, чи всі поліпи потрібно видаляти, чи можна якісь залишати та жити з ними? Бажано видаляти, бо як нам відомо, поліпендометрія – це результат гормональних змін в організмі жінки. І якщо залишати цей поліп, то з часом він може зростати в розмірах, визивати кровотечі або викликати ти безпліддя у жінки, і також не потрібно забувати про те, що 3% цих поліпів можуть ставати злоякісними. Тоді розкажіть, будь ласка, які існують методи видалення і що сьогодні вважається золотим стандартом. В сучасному світі золотим стандартом видалення поліпондометрії є гістерорезектоскопія. Тому що якщо е, раніше це видалялося в сліпу е, то дуже часто ці поліпи залишались порожнені матки. Через декілька місяців, коли дивились на УЗД, говорили, що цей поліп знову вираз. А насправді він був просто недовидалений. Е, в сучасному Гістероскопії у нас використовується два гістероскопи ось такий маленького діаметру, за допомогою якого ми можемо зробити біопсію індометрію, зробити видалення невеличких поліпів мікроскопічним інструментом. Або якщо у нас вже великий поліп, який фізично не зможе пройти у нас цей, через отвір, ми використовуємо ось такий стандартний гістерорезектоскоп, у якого є на кінь. Отака петля, Ми е, заходимо порожнину матки, роздаваємо порожнину матки рідиною. Е, це все записується на відеокамеру і ми це все показуємо потім своїм пацієнтам. Знаходимо цей поліп, підходимо до нього, предметно його видаляємо, оглядаємо порожнину матки, бо там ще можуть бути якісь невеличкі поліпи, які ми навіть не діагностували на УЗД. Теж їх видаляємо. Е, це метод е, малотравматичний. Ми не пошкоджуємо всю матку е, кюратежом, як це було раніше. і відправляємо на гістологічне дослідження. І вже 100% діагноз потім, це доброякісний чи злоякісний поліп, ми дізнаємося після отримання результату гістологічного дослідження. Я так розумію, що тут на кінці є камера і дуже правила. Так, це ми от, можемо виводити це на екран, ми можемо це бачити, і ми заходимо в порожнину матки і знаходимо цей поліп, достаємо нашу цю петельку і видаляємо наш поліп і виходимо з порожнини матки разом з поліпом. Взагалі, якщо це діагностична гістероскопія, то це можна виколуднувати навіть в амбулаторних умовах під місцевою анестезією. Якщо це повноцінна гістерорезектоскопія, то бажано це проводити вже під загальним знеболюванням, щоб пацієнтка почувала себе максимально комфортно під час процедури. А скажіть, будь ласка, після того, як було проведено видалення, він може з'явитися знову? Теоретично так, але ми повинні пам'ятати, що поліпи це результат гормональних порушень в організмі жінки. І тому наше завдання збалансувати гормони так, щоб вони працювали вірно, і щоб ці поліпи повторно не наростали у наших жінок. Як швидко після проведеної процедури жінка може повертатися до свого звичного життя? Якщо це загальна анестезія, декілька годин після процедури пацієнтка перебуває в стаціонарі для того, щоб ми впевнили, що вона себе почуває комфортно і немає ніяких ускладнень після загальної анестезії, проведеної процедури. Декілька днів ми радимо статевого спокою. Там на наступний, максимум на другий-третій день, пацієнтка вже повертається до свого звичайного життя і ніяких про. Тьо більше в неї нема. Поліп дуже часта знахідка на ОЗД, але навколо нього існує дуже багато міфів. Тож давайте будемо розбиратися, що є правда, а що є вигадкою. Отже, Поліп часто перероджується на рак. Міф лише в 3% випадків поліпендометрія може бути злоякісним. Видалення поліпа це складна операція з довгим відновленням. Міф це короткривала операція в стаціонарі одного дня. Поліп може бути спадковою хворобою. Правда, інколи зустрічаються ендометрія, які е, являються спадковими. Поліпи ростуть через гормони, тому після видалення потрібно пити гормони все життя. Міфи. Так, поліпендометрія це гормон утворення, але не завжди потрібно призначати гормональну терапію. Якщо немає симптомів, поліп можна не чіпати. Міф. Адже ці поліпи можуть викликати кровотечу, а в 3% випадків ще й становитись злоякісними. Поліп можна прибрати народними методами. Міфи. Жодні трави або рослинні препарати не приберуть наш поліпендометрію. Поліп це не вирукали й не привід ігнорувати проблему. Часна діагностика, сучасні методи лікування дозволяють швидко та безболісно позбутися поліпа та зберегти жіноче здоров'я. Тож бережіть себе, проходьте профілактичні огляди та дивіться програму «Медичний хаб».